Мить ми пробудилися від сну і вийшли в гори сонце зустрічати. Хто хоче з літа повернуть весну, нехай приїде в зоряні Карпати. Тут на смерека гордих і струнких гойдаються, немов колиски хмари, а промінь сонця зиркає крізь них на полонини, на овець отари. Жадане літо вже зійшло з небес, і розлилася повінь квітуванням, мов Дух Святий у цім краю воскрес і зазвенів у росах передрання. Я вдячна долі за щасливу мить, що знову привела мене до храму, де на долоня сонце і блакить, а небо серцю відчиняє браму. Вчарована я занімію знов, та знаю, варто жити та страждати, коли воскреслу душу, як любов, благословляють на життя Карпати. Мить ми пробудилися від сну і вийшли в гори сонце зустрічати. Хто хоче з літа повернуть весну, нехай приїде в зоряні Карпати. Тут на смерека гордих і струнких гойдаються, немов колиски хмари, а промінь сонця зиркає крізь них на полонини, на овець отари. Жадане літо вже зійшло з небес, і розлилася повінь квітуванням, мов Дух Святий у цім краю воскрес і зазвенів у росах передрання. Я вдячна долі за щасливу мить, що знову привела мене до храму, де на долоня сонце і блакить, а небо серцю відчиняє браму. Вчарована я занімію знов, та знаю, варто жити та страждати, коли воскреслу душу, як любов, благословляють на життя Карпати. Мить ми пробудилися від сну і вийшли в гори сонце зустрічати. Хто хоче з літа повернуть весну, нехай приїде в зоряні Карпати. Тут на смерека гордих і струнких гойдаються, немов колиски хмари, а промінь сонця зиркає крізь них на полонини, на овець отари. Жадане літо вже зійшло з небес, і розлилася повінь квітуванням, мов Дух Святий.